Друзі, вітаю вас на каналі INKSYSTEM. Мене звати Андрій, і в цьому відео я розповім про багатофункціональні пристрої для домашнього користування Epson XP-4105 та Epson XP-4150. І так, вам не здається, це різні моделі, хоч і виглядають вони однаково. Давайте розбиратися, які відмінності є, окрім цифри 5 у назві. Дійсно, на перший погляд вони ну дуже схожі. Стильне поєднання глянцю та матового пластику, класичний чорний колір корпусу, велика панель керування, яка для зручності може змінювати кут. Екран розміром 6,1 см. Поруч розміщені кнопки, хоча на перший погляд здається, що він сенсорний. В меню можна знайти багато функцій, наприклад, виставити кількість копій, підключити пристрій до Wi-Fi мережі або надрукувати тест DUS. Приємний бонус – українська мова дисплею. Гаразд, ззовні вони близнюки. Тож, може, характеристики друку відрізняються? Давайте перевіримо разом. Epson XP-4105 за одну хвилину видає 10 чорно-білих та 5 кольорових сторінок в найвищому режимі якості. Epson XP-4150 не відстає від свого брата, тож видає рівно стільки ж сторінок за одну хвилину. Два пристрої мають дуплекс, тобто є функція автоматичного двостороннього друку. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. І якщо чесно, я б дуже здивувався, якби вона була якась інша, бо ці показники не змінюються вже років 10. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. І Epson XP-4105, і Epson XP-4150 – це чотирьохкольорові струменеві пристрої. Інноваційна технологія MicroPiezo відповідає за чіткі та контрастні зображення. Отже, перед вами дві надруковані фотографії у максимальному форматі А4. І під яким би кутом ми їх не роздивлялись, виглядають вони однаково добре. Може, показники сканера нас здивують? Звісно, ні. Вибачте, питання було риторичне. Оптична роздільна здатність сканерів 1200 на 2400 dpi. Окрім комп'ютера чи телефона, доступне сканування у хмарне сховище. Epson XP-4105 і Epson XP-4150 роблять кольорові або чорно-білі копії. В меню можна обрати режим Draft або Normal. Максимальна кількість копій за один раз 99 аркушів. Пристрої мають по одному лотку для подачі паперу. Ховається він позаду принтера. Максимально можна закласти 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу.
Для XP серій ми рекомендуємо використовувати фотопапір з щільністю до 180 грам на метр квадратний. Epson XP-4105 і Epson XP-4150 підтримують як дротове підключення за допомогою USB, так і бездротове по Wi-Fi чи Wi-Fi Direct. Друк з мобільного телефону взагалі дуже простий. Завантажуйте спеціально розроблений застосунок Epson і керуйте пристроєм на відстані. Epson XP-4105 і Epson XP-4150 – це безчіпові пристрої, тож друкуйте без перешкод і у разі потреби легко та зручно доливайте чорнило у СБПЧ INKSYSTEM. Ну що ж, ми дібралися до висновків. Обидві моделі позиціонуються як чудові помічники для дому або невеликого офісу. Двосторонній друк, бездротове підключення, великий екран, стильний дизайн та гарна якість друку. Нічого не забув перерахувати. У нашому порівнянні ми не знайшли жодних відмінностей по функціоналу. А це означає, що і Epson XP-4105, і Epson XP-4150 – прекрасні рішення для сучасного користувача, який цінує свій час та кошти. Гарантія на пристрої 12 місяців. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. До зустрічі в нових відео!